Аукціон окупованого майна. Росіяни організували аукціон, лотом якого стало незаконно привласнене майно українців. Вже третій рік окупанти не зупиняють зміну законних власників майна на захоплених територіях Запорізької області. За цей час схема пограбунку не змінилась. З року в рік майно українців, що відмовилися від життя в окупації, визнається безхазяйним. Таким чином, росіяни намагаються приховати банальний факт крадіжки перед націоналізуванням рухомого та нерухомого майна. Награбоване виводиться в державну стратегію та набуває узаконення на рівні окупаційної влади. В подальшому планується продаж через аукціони та отримання зиску від присвоєного. За відпрацьованим планом Радянського Союзу, Росія має на меті витіснення проукраїнського населення з тимчасово окупованих територій. Для цього окупанти планують передачу квартир та будинків, що були відібрані в українців, сім'ям учасників так званого СВО для популяризації відданості путінському режиму. У своєму офіційному телеграм-каналі начальник Запорізької ОВА Іван Федоров говорить, які механізми окупанти не використовували б, щоб узаконити грабунок, всі вони називаються простим словом «злочин», і за нього країна-агресор обов'язково відповідатиме.